Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться в дуже гриздесовій за те, як ти життя жив. Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, того, що коли я помурав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляло, досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. Знаєш, що, цей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий О! слава Богу, це був сон. Тобто така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони оказуються в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважна більшість з них рішаємо. Ну це для більшості з усіх людей, от хто дивиться, кредити. У вас там стосунки, розводи, діти неважливо. проблем вистачає. Є проблеми, похуже. хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Богом. Вони всі казали, блін, боже, допоможи і так далі. Це оце, про теорію падаючого самольота, знаєш, що в падаючому самоліті немає невірущих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий, в себе не був там свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да, просто. Ну, мої, бо моя історія з пісінь, вона там чудесна. Она купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стильно, знімаються повністю всі пріоритети, зміниться в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це не збіжно, всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризне совість за те, як ти життя жив. Я думаю, це взагалі незбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. І зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж те чиє життя, і нема ні одної людини, у якої немає проблем, Прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому така от історія.